I was born eighty-seven years ago. For sixty-five years I've ruled as Tamriel's emperor.
Друзі, вітаю вас в Облівіонові. Це дід Юра, він імператор вже шістдесят п'ять років як цього місцевості. Ми створюємо собі персонажа, я роблю ящірку, тому що вона класно пливає, не слабує і добре все краде.
Must break your
І починаємо героїчно ми в в'язниці.
What's this prisoner doing here?
До нас приводять якогось діда, який каже, що бачив нас в своїх снах.
I've seen you. Assassins attacked my sons, and I am next. I am your emperor, Uriel Septim.
І його начальник охорони каже, ти тут не балуй, тому що це Юрій Септім, твій імператор.
Don't try anything. I'm watching you.
І я, каже, приглядаю за тобою. Ну, вони собі йдуть, нам скучно, ми йдемо за ними, тому що ну що в тій камері сидіти.
They won't be the first to underestimate the Blades.
І тут імператор каже, що вони всі клинків недооцінюють, і ми розділяємося. Вони йдуть кайфовим шляхом, ми йдемо якимись корчами, попутно знищуючи нікого, тому що всі дуже крепкі, ми просто тікаємо.
Help, what makes you think help will get here before more of those...
І тут знову їх доганяємо.
Damn it! It's that prisoner again!
Імператор Юра каже, знову цей в'язень, каже, ти в'язень.
Which sign marked your birth?
Ти хто взагалі за гороскопом? Я кажу, я за гороскопом бандитник.
Which, damn it! The gate is barred from the other...
А начальник охорони такий, це пастка, ні!
Take the amulet, give it to Jauffre.
А Юра такий, тримай амулет, знайди Джофрі, начальника служби охорони, в нього десь заниканий мій син, і там закриєте ворота Облівіона і спасете світ, а я відкисаю, каже Юра.
He alone knows where to find my last son. Find him and close shut the jaws of oblivion.
І Юра відкис, а начальник, блін, ми лохи, ми облажалися, каже.
Stranger, we failed. I An experienced rogue, am I right?
А ти, каже, взагалі хто вмієш? Я бачу, ти злодюжка. Я кажу, я взагалі-то злодюжка, але хочу стати магом, юзаю собі скіли магічні. Він каже, то як ти такий молодець, тебе проблем з щурами і гоблінами не буде, то ти вали, спасай світ, а я постою, подивлюсь, щоб імператора не хавали щури.
Really? I would never have guessed. Still, I don't think you'll have any trouble with rats and goblins.
Ми, значить, валимо з цієї всієї багадільні на вулицю. Вибігаємо, тут краса неземна просто. Дістаємо всю свою найкращу снарягу, яку ми залутали в цьому довгому підземелі, і йдемо розносити всіх в пух і пір'я. Починаємо їх мочити. Да-да-да-да-да-да-да, да-да-да, трам-тарарам. І десь приблизно після тридцяти секунд пекельних баталій на максимальній складності ми розуміємо, що бандоси, не дивлячись на наче всяке магічання, дають нам хорошого ляща, ми годуємо черв'яків, а вони один одного шашликами. Треба з цим всім щось робити. Друзі, зараз я вам покажу, як стартанути на максимальній складності. Це я для вас карту принес. вісімнадцять позицій, откуда готовилось нападіння. Дивіться, оце все один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, і так аж до сімнадцяти. Це все точки, де є Vegetables Garden, по-простому грядки. Ви туди йдете і лутаєте там ті грядочки. А вісімнадцята точка, там якийсь собі будиночок в лісі. Но на вісімнадцятій точці там отак ідете вдоль річки, там дуже багато прикольних квіток, з яких теж крафтиться алхімія. Давайте я вам зараз покажу, скільки, що на якій фермі є, і як швидко ви можете прокачатися.
Бігати, я думаю, ви розумієте, перший раз вам прийдеться від точок, які вже відкриті для фаст-тревела, пробігтися. Тут все від міст добігається дуже швидко, воно все поруч з містами. Погнали. Перша точечка у нас маєток Лорда Драда. Ось так виглядає сам маєток. І досить така пристойна грядочка біля нього. Лутаємося, подивимося, що тут є. І того з цього маєтку ми залутали п'ятнадцять картоплі, сорок три кукурудзи, вісім полуниці, шістнадцять помідорів і десять тютюну. Друга точечка Вітмонд. Вітмонд — це просто така собі хатиночка. І тут отака невеличка грядочка є біля неї. Лутаємося. В Вітмонді вдалося назбирати борошно одне в бочці, деревій, десять картоплі, двадцять шість кукурудзи. Наступна місцинка — це ферма Штекомб. Ось так вона виглядає, ця ферма. Тут така собі невеличка непогана грядочка і трошки всяких квітів довкола самої ферми. Лутаємося. І того грядочка з ферми Штекомб принесла чотирнадцять гарбуза, гілочка собачої кропиви, тридцять шість картоплі, сто два кукурудзи, шість листя, шість листя і ще там дрібниці. Ну, головне це ось тридцять шість цибулі, сорок п'ять моркви, сто два кукурудзи і там дрібниці. Наступна точка Осколкова алея. Виглядає місциночка отак. Отака от в них тут невеличка грядочка. Лутаємося. І трошки квітів довкола ферми. До ворогів будь-яких тут ведмедів багато, близько не підходимо, тому що вони вам надеруть зад обов'язково. В разі чого просто зберігаємося і якщо його загрили, перезавантажуємось. Також трошки північно-східніше у нас є невеличке озерце біля ферми. Тут у нас росте лотос, всякі квіти, лутаємося. І того дивіться, як тут смачно залутатись. Алькенту квітка, двадцять чотири, кукурудза сімдесят. І ще куча всяких корисних квіточок, в тому числі паслін, з якого прям напряму, без додавання інших інгредієнтів, прям з нуля робляться яди. Наступні дві точки в нас довкола Скінграда. Отуто одна і отуто приблизно друга. Але телепорта прям всі точки немає не буде, тому ми от сюди до цього такого кубочка телепортуємось. І тут у нас виноградник преславутий. Лутаємо. Виноградник тут просто величезний. Тут, якщо я не помиляюся, сто двадцять винограда буде. Дивіться, ось одне поле, он друге. Лутаємося. От, друзі, виноградник я повністю залутав. Получилося сто шістнадцять винограду і квітка алькенту. Може, десь щось пропустив, бо мене здається, як сто двадцять чотири виходило. Тепер по карті ми також сюди го йдемо, десь де буква Д кінчається. От сюди. І по дорозі лутаємо квіточки. І ось так, друзі, виглядає друга грядочка, яка отут знаходиться. І йдемо її теж лутати. Зараз подивимося, що в неї получиться по городині. Получилося в нас помідорчик вісімдесят дев'ять штук. І з, тільки з виноградника і помідороградника получилось двісті п'ятдесят десь алхімічних інгредієнтів. Наступна точечка в нас біля міста Чорл знаходиться. І це ферма Оділ. Але тут біля самого входу в місто можна налутати трошечки грибочків ще, тому я це позначив як дві точечки. Вхід в місто з трошки грибочка, ну воно ж все геть поруч уже. І потім ось сюди трошки нижче з гірочки від міста спускаємося і бачимо саму ферму Оділ і її грядочку. Пішли тут залутаємо. Тут довкола ферми нічого не росте, тут треба саму грядку залутати. Ось що здалося зібрати з цих двох точок. В нас шістдесят чотири моркви, двадцять п'ять різних грибів, салат, помідор, ожина, морква. Отаке. Непоганий такий хабар. Наступна наша точечка називається Пріорат Готслессфонта. Грядочка в них тут маленька, лута на ній небагато, дивіться, всього-навсього пару капустин, картоплин та й таке. І кілька рослин кукурудзи. Редисочка, маленька грядка. Але тут ростуть довкола отакі от квітки манжетка. І листя манжетки, коли ми прокачаємо алхімію, воно буде без додаткових компонентів одразу варити зілля відновлення здоров'я. Тому довкола оцього приміщення і довкола оцього приміщення лутаємо всі квіточки манжетки. Ну і все, що інше зустрічається. Того, друзі, трошки побігав, хвилини три, може, довкола оцієї будівлі, оцієї будівлі і оцих руїн, і налутав всякого потрошки там, як бачите, грибів досить непогано налутив. І саме головне, листя манжетки на максимальному рівні алхімії з листя манжетки з оцих вісімнадцяти штук получиться зварити тридцять шість зіль відновлення здоров'я. Наступна наша точечка Ейлсвейл. Тут цього Ейлсвейла грядочка насправді маленька, да й квіток поруч біля будівель ніяких особливо нема назбирати. Але все ж таки цю локацію варто відкрити, тому що після того, коли її відкрили, ви сюди все одно будете літати просто фаст-тревелом. Тут який не який магазин є. Лутаємо грядочку, подивимося, що тут вийде. І ось наш лут, <laughs> вообще бідненький, п'ятнадцять кукурудзи і там потрошки всякого. Ну воно все саме головне, що воно все перекрафчується між собою на старті, будь-яка городина. Наступна точечка Примха Гарма. У нас тут теж невеличка, в принципі, грядочка. Лутаємо. Квіточок довкола грядки у промислових масштабах нема, лута не так, щоб багато, сорок два моркви і ще там всяке, тут, грубо кажучи, десь на тридцять-сорок крафтів зіль, але враховуючи те, що ми сюди потрапляємо просто фаст-тревелом, просто нажимаємо тут, хай буде. Наступна точечка сторожова вежа Харлуна. Тут маленька собі така грядочка є, але чому б і ні? Лутаємо. От ми залутали цю місцину, лут тут небагатий, тридцять два редиса, дванадцять моркви і трошки всяких дрібничок. І наступні дві точки, друзі, це у нас водна межа і прикордонний дозор. В прикордонного дозора одна маленька грядочка така є. І тут у нас є ще одна маленька така грядочка, теж лутаємо. З цих двох точок ми залутали, ну таке, трошки залутали, бачите, всього й потрошечки. Залишається, друзі, у нас одна точечка, я її назвав квіти, це пріорат дев'яти. Тут біля цього пріората немає ніяких грядок, проте тут росте дуже багато квітів різних. До речі, пасльон тут є для ядів теж дуже класна штука. Це з одного компонента, з одного, з одної рослини пасліну, коли у вас буде максимальний рівень алхімії, ви можете зварити два яда. Дивіться, скільки тут квіток. Ледь не упустив один важливий момент. Ви коли телепортуєтесь сюди, от дивіться, язичок дракона, от сюди потрапляєте, ви отак обходите по праву сторону цю хатку. Тут я вже все довкола хатки оббігав, все там залутав більш-менш. Біжимо так туди, го, там такий якби трохи темний ліс здається. В тому темному лісі є ще хатка, там все довкола тої хатки лутаємо, я вже залутав, бачите, такі пеньки лишилися. Потім, коли всю цю таку низинну галявинку облутали, піднімаємося от сюди го наверх. Тут є таке озерце і там водоспадик, І ми підіймаємося вверх по течії, і в самому озерці у нас ростуть лотоси і болотні гіоцинти. До речі, болотний гіоцинт можна і в нашій місцевості реально завести в вашому декоративному ставочку, він очищає воду. Я коли працював садівником, доглядав за такими. Мабуть, тому і так люблю в Skyrim алхімію, тому що в реальному житті я теж садівник. Лутаєм це все словом. І ось, друзі, я піднявся по течії до гори, до цього озерця. Дивіться, де я знаходжуся на карті. Звідси аж сюди я прийшов. Можливо, варто десь і туди піти, і по дорозі буде дуже багато зіль. Перепрошую, інгредієнтів. Дивіться, скільки чого назбирав. Квітка чотири червоної трави чотирнадцять, листя конвалії тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, насіння льону шістдесят сім, насіння священного лотоса вісімдесят дев'ять, паслін п'ятдесят сім. Прям дуже жирно назбирав тут. Тепер давайте перевіримо, скільки всього лута я зібрав за годину. Давайте самі більші стаки подивимося. двадцять сім салату, двісті вісімдесят кукурудзи, сто сімдесят п'ять моркви, сто сорок помідора, сто вісімнадцять винограда, шістдесят п'ять кореня аквігелії, сто шість льону, дев'яносто вісім лотоса і так далі, і так далі, і так далі. Цибуля порей, язик дракона, всяке таке. Лут оцього всього добра в мене зайняв годину. Тепер чи ми йдемо крафтити, але ми не можемо йти, тому треба спочатку саме важке поскидати. Я отако зроблю. Посортую його, бачите, тут можна за алфітом, за вагою і за ціною. За вагою посортував, скинув ящик гарбузи, кавуни і далі так по вазі. Хоп, салат важкий, до речі. От трохи поскидав, в мене перевантаження нема, двісті двадцять два з двохсот двадцяти п'яти. І ви скажете, де це ти чемодан знайшов, як ним користуватися? Це хатка, мій будиночок в імперському місті. Знаходиться він отут, набережна імперського міста. Як його купити? Зараз ми трошки накрафтим бабла на алхімії, і я покажу, як він купується. Рушаймо в ринковий район імперського міста. Ідемо в магазин The Main Ingredient. Знаходиться він ось тут. Ну, ви знайдете, він тут от один, The Main Ingredient. Поруч з воротами до району арени знаходиться. І тепер дивіться, підходимо, отут стаємо біля прилавка торгівця, для того, щоб ми могли в будь-який момент почати йому продавати. Бо по мірі того, як ми будемо крафтити, в нас буде люте перевантаження. Починаємо завжди з самих великих стаків. Відкриваємо інвентар, знаходимо наше приладдя алхімічне, у нас новацька ступка і товкач є. І обираємо наші самі більші стаки. Я беру кукурудзу і моркву і починаю крафтити. Треба спочатку накрафтити десь на триста золота, щоб докупити додаткові приладдя. Реторту, перегонний куб і кальцинатор. Погнали. Пишуть, що в нас алхімія підвищено, і я тепер можу в кожного інгредієнта бачити по дві властивості. Я надіюсь, що там вже вистачить, продаємо. В нього бабки безконечні, але є важливий момент.
Only quality goods for sale.
Ціна одної ордера не може перевищувати вісімсот монеток.
What can I interest you in?
Тому продаємо. В нас створилось багато стаків, тому що по мірі прокачки алхімії у нас постійно змінювалися характеристики зілля, воно ставало дорожче, як бачите. О, ми вже на тисячу наторгували. Можемо тепер у нього купити те, що нам потрібно. Можемо, до речі, інгредієнти купити, вони все одно відіб'ються.
A fine bargain for you.
Тільки вперед треба купити реторта. Чомусь перегонний куб теж ретортою автоматичний перекладач назвав. І кальцинатор.
І тепер далі скуповуємо у нього інгредієнти. Вони всі зараз відіб'ються на крафті. От і ми викупили всі інгредієнти. Зілля у нас одразу стають потужнішими, тому що у нас тут вже повний комплект спорядження алхіміка є. І знову беремо великі стаки наших городини саме. Вона саме легше кратиться, крафтиться. Беремо, наприклад, ось кукурудзу. І що в нас там наступне? І нехай виноград. І погнали. Третій рівень алхімії, п'ятдесят пунктів. Ваші заплямовані пальці свідчать про вашу старанність у змішуванні зілля та вивченні їхніх секретів. Тепер ви підмайстер алхімії. Тепер ви розізнаєте додаткову властивість і можете витримувати більше одночасних ефектів зілля. Тепер у мене, бачите, доступно три властивості. На сімдесяти п'яти буде чотири властивості. Качаємо далі алхімію. І от, друзі, на цьому в мене закінчились інгредієнти з скілом відновити втому. І дивимося, скільки я вже алхімії накачав. шістдесят шість алхімії. Тепер чи мені треба просуватися далі по алхімії. Але в мене є вже чимало бабла і можна піти купити хату. І, до речі, треба продати зілля. Скільки там зіль получилося? Ой-ой-ой, просто ціла бричка зіль. Продаємо. Для того, щоб купити хату, треба в Imperial City, в районі торгового міста, прийти сюди у Office of Imperial Commerce, заходимо всередину. Тут така тьотя в бухгалтерії незадоволена працює. Каже їй, продай хату. Вона каже, ти хто такий, не знаю тебе. Я їй кажу, то на тобі трохи бабла. І вона така, о, я вже тебе, каже, знаю. То що, продасиш, питаю, хату? Конечно, каже, дві тисячі. Якраз у мене зараз є бабло. Нам дали ключик, летим сюди, Imperial City Waterfront, набережна, типу. Щоб ви тут не блудили, ми дивимося на такий от фалічний символізм, повертаємо ліворуч одразу свою голову і біжимо до крайніх дверей зліва. Забігаємо в крайні двері зліва, і наша хатка друга справа. Заходимо в нашу хатку і помічаємо, що тут просто сервіс називається бомжатник вісімдесятого рівня. Робимо це активним квестом. Тут у нас є ліжко, можливо, навіть в комплекті з клопами і більш нічого. Повертаємося назад в Imperial City, ринковий район. Ідете в цей магазин, який називається Three Brothers Trade Good. Вони продають типу три брата і всякі ніштяки. І нам потрібен самий гарний з них, оце йо, Сергіус.
Tertullians?
І в нього ми купуємо отакі о конвертики.
What can I interest you in?
Ці конвертики є обстакановочкою для нашого будинку.
You're a fine negotiator. You bought that wrong.
І як тільки ви ці всі конвертики купили, можете їх одразу й викинути.
I let that go too cheaply.
Тому що це були просто чеки на оплату продукції, яку ви закупили в цього хлопця, який займається виробництвом меблів. І повертаємося в свою хату. І як бачите, в нас тут уже є шухляди, шафа, скриня і ще шухляди. В нас є тут чотири місця, де ми можемо зберігати ваші предмети, і вони ніколи не зникнуть. Для того, щоб будь-яке з них заюзати, тако жмемо раз. І тако F нажимаємо кнопку, і тут вже ваш інвентар і інвентар цієї шухляди, і ви можете собі обмінюватись речами. Weight limit цієї шухляди гумовий просто. А ми продовжуємо докачувати алхімію. Нам треба пропустити отако тиждень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, І сім. Пропускання тижня зайняло три хвилинки у нас. І тепер чи ми повторно лутаємо всі ферми, де в нас є грядочки. Заодно узнаємо, за скільки можна лутанути чисто грядочки для того, щоб докачати алхімію до сімдесяти п'яти. З рівнем алхімії в сімдесят п'ять ми вже зможемо варити зілля з грибів і насіння лотоса. І того, друзі, все це облутування зайняло двадцять хвилин, коли вже відкриті всі точки. І дивіться, скільки получилося всякого добра. А насіння священного лотоса в мене з собою було, його не рахуємо. А оце все це я зібрав. Зараз ідемо і докачуємо до сімдесяти п'яти, погнали до алхіміка. Можна в нього зразу перед тим, як крафтити, теж скупити всі інгредієнти.
Have a look around. You won't find better prices in all Tamriel.
Ось і порядочок, сімдесят п'ятий рівень алхімія. Тепер в мене доступні всі чотири, значить, оцих властивості. І тепер я можу крафтити також яди. Яди маю на увазі саме з певних інгредієнтів, а саме це лотос плюс різні гриби. Так, і в мене майже закінчилися інгредієнти, а алхімії треба докачати ще аж цілих тринадцять пунктів. Тому ми продаємо все барахло цьому чуваку.
If you... I have...
Собі залишимо тільки трошечки пошкодження здоров'я зіль. Ось сорок чотири штуки нам цього вистачить. Залишив собі трошечки ядів для того, щоб відбиватись там, де підемо лутати гриби. І трошечки відновити в тому, щоб бігати. І дивіться, що ми робимо тепер далі. Летимо сюди в Леявін, виходимо з замка на вулицю. Вздовж берега рухаємося ось сюди го. Коли нам трапляються якісь вороги, то можна від них драпати просто. А можна його застрелити з лука, я лук забув взяти, тому будемо просто драпати. І лутаємо тут лотос. Раки вони не такі, то вже і спритні, тож. Ну і оце, що росте, лутаємо просто за компанію. Ну прийшли ми сюди чисто за лотосом. О, ще рачинка. Два ляща й холодний. До речі, тут ворота в Oblivion є. Дивіться, тепер я ось тут, оце я вже вперся в край карти. Лотос, грубо кажучи, на оцьому шматку лутається. Тут я вже просто розвідку реально робив. Отут у нас лутається лотос. І поки я той шматочок пробіг, шістдесят п'ять насіння лотоса зібрав. Тепер можна тако зробити. Тут є варіанти, як то кажуть. Ми можемо піднятися тут наверх в чорному лісі, обійти з другої сторони ці ворота Облівіона, щоб нас там не замочили. І отут повище від брами забуття повно таких осиніх грибів. Їх тут не то, що повно, їх тут просто, ну не знаю. Давайте зараз полутаю їх десять хвилин, подивимося, скільки я їх налутаю за десять хвилин. За десять хвилин триста сімдесят п'ять штук я їх назбирав. Тепер повертаємося назад в імперське місто. І в будь-якому райончику імперського міста є дві отаких калюжі, і в цих калюжах росте теж лотос. В кожному райончику по дві калюжі лутаємо весь лотос, його тут орієнтовно десь сто двадцять штук у всьому імперському місті разом росте цього лотоса.
І збирати його тут безпечно, тому що в тому лісі час від часу на мене таки пробували напасти. Якісь оці гобліни, що фаєрболи кидають. В них, правда, не получилося, але все ж вони пробували. А тут просто собі з голим задом спокійно ходиш, лутаєш, ніхто тебе не лапає, як то кажуть. Докачав торгівлю до соточки. Для цього мені знадобилось дві з половиною тисячі крафтів. І як бачите, алхімія соточка, торгівля соточка, рівень персонажа перший. Перший рівень в мене всього-навсього. Зараз підемо, будемо розвалювати тих чуваків, поки бігав, це все збирав, тридцять чотири атлетики назбирав. Навики, чому я обрав саме оціго магічні, а не лук, з якого я планую стріляти, і легка броня, тому що стрільба і легка броня в мене в процесі гри і так прокачаються, адже я ними буду постійно користуватися, а магію мені буде важко дуже качати, тому що мені треба буде цілеспрямовано вставати і качати її. Тому я зробив так, щоб вона зі старта була вже трохи прокачана. Тепер ми що робимо? Варимо зіллячко, нажимаємо фільтри, вибираємо негативні фільтри і пошкодження здоров'я. Саме просте таке, що може таке бути. Ну, беремось. Escape нажимаємо, щоб фільтри оці зникли. Беремось оцього діло. І щось, що не шкода. І насіння священного лотоса. Оп, і в нас є чотири одиниці шістнадцять секунд. Це виходить шістдесят чотири шкоди за шістнадцять секунд. Давайте зваримо кілька штук. Ставимо його R, показати швидкі клавіші, ставимо його на якусь клавішу, я на сімерочку ставлю. Одягаємо наш лук, застосовуємо яд через швидку клавішу. Летим туди, де нам на початку ті негідники нагнули. І минулого разу, як ви пам'ятаєте, війна з ними зайняла тридцять секунд. Тепер це буде набагато швидше. Один. І все. І все. Два постріла, два трупа. Друзі, тут цілком логічно, ви спитаєте, Міша, ми ж це відео вже бачили, на що ти його ще раз зняв. Так я вам скажу, я оптимізував маршрут і скоротив тривалість прокачки на цілу годину. Раніше це займало чотири з половиною години, прокачка від нуля до ста алхімії і торгівлі. Тепер це займає три з половиною години. Мені глядачі в коментарях зробили дуже доречне зауваження. Кажуть глядачі, а толку з того ж ти нам це все покачав, тому що автолевелінг у ворогів. А яка нам різниця до їхнього автолевелінга, якщо ми level просто не підіймаємо, і в нас бандит-стрілець першого рівня, і ми першого рівня, тільки прикол в тому, що в нас є яди сотого рівня, і ми можемо через торгівлю купити дуже класні шмотки, а потім рівень піднімати поступово, по відчуттях піднялися до другого рівня, якщо вже стало хардово, більше не піднімаємося. Якщо дуже казуально все, піднімаємося. Но є ще такі приколяси, як ящірки, є такі приколяси, як скелети, артронахи і інші створіння, які не бояться ядів. Про те, як з цим всім боротися, який білд на старті найкращий і як його зібрати, я покажу в наступних відео. Нагадую, що цей канал існує в першу чергу для того, щоб робити збори для Збройних сил України. Ми назбирали вже майже мільйон сто тисяч, і зараз активний збір у нас іде на акумулятори для п'ятдесят четвертої бригади підрозділ Небесна Кара. Акумулятори для еф пі ві. Якщо ви додивилися аж сюди, то я думаю, вам цікаво було. Я не збираю ніяких донатів для себе. Найкраща подяка мені буде, якщо ви закинете пару гривень і ми купимо нашим військовим батареєчки. Вони знають, що кожен двохсотий вузький не хоче воювати, зроблять того двохсотого вузьким, і їм, і нам з вами буде від цього трошки безпечніше. Якщо навіть ви по одній гривні закинете кожен з вас, це трошки підніме мою віру в себе. Я скоріше зніму для вас, друзі, майбутнє цікаве відео наступне. І трошки зробить життя в нашій з вами країні, друзі, безпечнішим. А якщо ви перейдете на баночку і побачите, що вона вже закрита, в описі під відео завжди є актуальна баночка волонтерів такмед-котики, які роблять рюкзаки для старлінків, для дронів, для акумуляторів, для медиків, тактичні ноші і багато іншого спорядження. І якщо вам не дозволяють ваші релігійні переконання донатити на зброю, якою по суті є еф пі вішки, ви можете задонатити на спорядження тактичне, яке просто покращує якість життя наших військових в зоні бойових дій. На цьому все. Зараз скоресенько робимо відео топ-білд на старті, що де можна знайти, що скільки коштує. Подивимося, скільки можна з максимальним навиком торгівлі за один круг по фермах залутати бабла. На цьому, друзі, велика вам подяка. Всіх обняв, підняв. До зустрічі!